Так, дівчата, ось наша запіканка, яку ми готували сьогодні. З цукатами, з ізюмом, з горішками. Так, зараз будемо розрізати і смакувати. Ріжеться досить легко. Так. Ось така наша запіканочка різнокольорова. Досить добре буде смакувати зі сметанкою. Так. Ось така подача цього блюда. Готуйте разом зі мною, підписуйтеся на мій канал, і все буде смачно. Так, ми бачимо. Жовтенька, горішки, все як має бути. Так, ну а вам всім до нових зустрічей!